Потрохи повертаються на материк і інші вірні присязі українські військовики з захоплених частин. А над їхніми частинами в Криму висять триколори. Російські стяги вже і над 51 українським кораблем. Україна ж контролює лише 10 суден свого кримського флоту. І через суди вимагатиме повернути своє військове майно або стягти з Росії гроші. Кримська хроніка від Євгенії Мотрич.
Український спротив у Криму зійшов до мінімуму. Вірних присязі почали відправляти на материк. Над військовими частинами висять прапори переважно Російської Федерації. Військовий експерт Дмитро Тимчук пояснює, зараз українські вояки в Криму поділилися на три категорії.
Одна категория – это те, кто верно остается присяге, к сожалению, их не так много. Вторая категория – это те, кто переходит на сторону россиян, принимают российскую присягу и служат там дальше. Еще третья категория, очень немалочисленная. Это люди, которые не хотят ехать на материк, не верят в то, что Украина их примет, обеспечит достойные условия, но и не собираются предавать свою Украину. То есть они просто пишут рапорта тут же на увольнение из рядов вооруженных сил, плюют на все и идут по домам.
Найболючішим, на думку військових експертів, питанням є захоплення Росією українського флоту майже в повному складі. Під українським прапором лишається лише 2 з 10 бойових кораблів і лише 8 допоміжних суден і катерів із майже півсотні. У вітчизняному Міноборони вже заявили, що виставлять Росії за це рахунок.
Якщо якусь частину ми зможемо вивести, добре, якщо ні, то безумовно нами будуть виставлені рахунки через процедури в міжнародних судах. От, як і інше майно, так і військове, і державне майно, значить, ми будемо вимагати відшкодування.
Тим часом у Генштабі Збройних сил Росії звітують, повісили триколори у 193 військових частинах Криму. Таку заяву зробив керівник російського генштабу Валерій Герасимов. За його словами, військовики, які відмовилися присягати Росії, безперешкодно можуть виїхати в материкову Україну.
У Севастополі за адресою вулиця Лазарєва, 6 для них відкрито тимчасовий пункт реєстрації, в якому станом на вівторок зареєструвалося приблизно 1500 військовослужбовців Збройних сил України.
Тим часом вночі в аеропорті Бориспіль приземлилися українські морпіхи з Феодосії. Вони небагатослівні, втомлені, але щасливі, що напруження спало.
Прилетело у нас 133 человека, 125 военнослужащих, 7 женщин и один ребенок. Значит, это непосредственно военнослужащие, члены их семей. Прекрасное ощущение. Весь в течение этого месяца были очень сильно как бы напряжены, сжаты. Сейчас как бы можно уже более-менее немножко расслабиться.
А ті, хто таки здався і перейшов на бік Росії, пояснюють свій вчинок життєвими обставинами.
Те моменты, когда на референдуме у меня, например, моих подчиненных родителей стоят с флагами Российской Федерации, а он в это время стоит с оружием, охраняя часть. Вот. Мы неоднократно докладывали про эту ситуацию, потому что порядка 80% личного состава у меня крымские.
Інформації про рішення моряків досі небагато, але вже відомо, що після захоплення російськими військовиками, наприклад, корвету «Тернопіль», 80 залишилися у ВМС України, лише семеро перейшли на бік Кремля. Члени команди з захопленого напередодні ввечері тральника «Черкаси» на зв'язок поки не виходять, тому невідомо, хто з них ухвалив рішення залишатися в Криму. Хоча українські моряки напередодні заявляли, що не зрадять присягу, а в інтернеті з'явилося відео, де вони підспівують під революційний гіт Ляпісів «Воїни світла». На цю пісню також є кліп із революційного Майдану.
Воины света, воины добра!